Дорогі наші поліціянти, дякую вам за допомогу і захист дітей і дорослих, які залишилися без даху над головою. Бережіть себе і повертайтеся до своїх рідних е, живими і здоровими. Україна понад усе. Я знаю то, що поліцейські поїхали на помо- допомогу е, воєнним на Херсон.
Це четвертий клас. Це зазвичай молодші наші, вони нам допомагають, роблять нам оці світлини. Більш постарше вони вже плетуть. Всі діти бажають свою частинку віддати, показати, що ми турбуємося за кожного, що ми з ними.
Робимо четвірочку, наприклад, синю і підставляємо жовту ось так, щоб получився вузелок. Потім дуже туго зав'язуємо і ось виходить. Потім знову так же само робимо четвірочку з синьою мотузочкою. Роблю я практично кожен день удома, а на кожен, кожен день гуртка я приношу десь одинадцять-дванадцять браслетиків для військових, тому що вони їм будуть зігрівати душу.
Для захисників України, які готові віддати свою душу заради того, щоб в нас було все добре, ми могли навчатися та жили в Україні. Для них це дуже важливо. Їм, я думаю, їм дуже сподобається, їм приємно, я це знаю, що їм діти плетуть браслі... браслетики. Я складаю сюди, от, можна сказати, всю свою душу, тому що я знаю, що це піде захисникам України.
Доброго дня! Дякую, дякую. Дякую. Це патрон? Дякую.
Бажаю вам здоров'я, життя.
Дякую, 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 дякую.
Це вам, це вам лично від мене.
Які ви розумнички, дякую. Дякую. Дуже добре. Це ми все передамо хлопцям.
Все передамо хлопцям.
Бажаємо, щоб ви пам'ятали, що це наші руки, але це оберіг. Не просто так, це щоб оберігало вас взагалі.
Дякую вам.
І пам'ятайте, що ви не один. Якщо там взагалі то один, то ви не один, ми з вами всі.
Всі ці речі, які ви бачите, це зробили наші діти. Коли дізналися про те, що наші хлопці поїхали на деокуповану територію для несення служби. І виявили бажання співпрацювати з поліцейськими Роздільнянщини для того, щоб наших хлопців підтримати.
Беремо баночку таку, відміряємо, ну, на таку баночку три сантиметри виходить. А потім тут виміряємо і, ну, відрізаємо три сантиметри таку полосочку. Потім беремо фітіль, допустим, такий, а, і вкладаємо от сюди і закручуємо. А, і повинно, е, ця картон повинен заповнити всю баночку. І потім ще наращуємо, наращуємо, і тут буде така повна баночка. І потім ми заливаємо воску, і вона добре горить і оберігає наших воїнів. На Новий рік у нас, ну, окупанти в чорних мішках, щоб на Новий рік у нас такий подарунок був.
У нас уроки відбуваються тільки тоді, коли є інтернет і світло відповідно. Ну, а весь вільний час ми намагаємося, ті, хто не вміють, учимося, а ті, хто вже вміють і мають навики в'язання шкарпеток, то однозначно ми приділяємо час тому, щоб наших воїнів нагріти. Ну, беремо дві нитки, обов'язково, щоб було тепло, і другу це ж, це шерстяна ниточка, і акрилова для того, щоб шкарпетки були міцними.
Звертаються безпосередньо чийсь батько чи якесь угруповання. А тепер ще і до нас, до нас, чи ми до них разом вирішили, що можемо співпрацювати з поліцейськими, які теж доєдналися до ось такого ем, свого вкладу. І більш того, щоб ми змогли допомогти тим, хто сьогодні на тому на передньому саме рядочку стоять, на передньому, на передньому краї стоїть. Сьогодні в школі не тільки і в'яжуться якісь теплі речі, не тільки плететься отака маскувальна сітка, ще і зараз ми збираємо, наприклад, допомогу в Донецьку область на передову. Ось це допомагаємо поліцейським саме.